Брат возлюблений, захисник наш, ми його завжди чекаємо. <laughs> Дякуємо, дуже дякуємо за ту мужність, яку Бог дає. Да? І дійсно, Україна, вона в неї є дух благородства. Це від нашого батька. Віть, за що ти хочеш подякувати?
Я перше хочу, знаєте, сказати, мене просто розпирає. Я раніше так дуже боявся виходити на сцену, знаєте, трусились ноги, а зараз мені це вже починає подобатись. І в мене, знаєте, так багато хочеться сказати інформації. І ще, як сказав пастир, що я буду працювати в тандемі з Дмитром Олександровичем, з капеланом, мені хочеться сказати теж пару слів за капеланство, яке це важливе служіння. Знаєте, я віруючий, я не скажу, що моя присутність там не міняє, воно міняє, знаєте, атмосферу навколо мене. Але вони сприймають мене як свого, і я для них, скажімо, не такий авторитет, як має бути. Ну, люди, знаєте, вони привикли дивитися на матеріальні, на якісь такі душевні речі. І для них форма, звання, посада, вона має своє значення. Да. І, знаєте, я коли я це думав, я пригадав колись давно, років 20 назад, ми з мамою моєю ще проповідали на Зарічному біля кінотеатру. Вийшли, і йдуть люди на зустріч, іде три чи дві жіночки, чоловік іде, він з сигаретою йде, і я підходжу до нього і кажу, я священник, я можу з вами поговорити? А він так, знаєте, курить сигарету і так, я слухаю вас. Знаєте, і це так кумедно виглядає, знаєте, і зараз теж, я коли в колективі сиджу, вони так на емоціях, коли особливо прийдемо, звідкись там їмо, і вони починають ругатися, а хтось каже, ти що ругаєшся, Вікторович сидить. Знаєте, я впливаю, Вікторович сьогодні є, завтра його тут немає, я впливаю на них більше, ніж Господь, який бачить їх кожен день, знаєте. І я вважаю, що капеланське служіння дуже важливо. Знаєте, авторитет, вони слухають і вони міняються. І коли Олег Олег сказав, щоб я засвідчив, знаєте, я скажу, ну так зразу на, якби, такий душевний порив, почала суєта, що розказати, те хочеться, те хочеться, те хочеться, більше розказати, і хочеться такі розказати ситуації, які дуже сильно вплинуть на серце людини, людина покається. А, знаєте, і ще другий такий фактор, що, знаєте, ну, я теж приймаю участь в якомусь Божому проєкту, бо я в цьому приймав участь, знаєте, і теж така слава, знаєте, якби, знаєте. І думаю, ну, кожне свідоцтво, воно дуже важливе. Знаєте, когось воно піднімає, комусь дає, когось надихає, когось укріпляє. І дуже хотілося б розказати, як, знаєте, що Бог міняє ситуацію, міняє обставини для того, щоб нас спасти. Знаєте, як прилітають, іде обстріл і прилітають снаряди, а вони не спрацьовують, або осколки чи взривна хвиля не має якогось впливу на нас. Хотілося б розказати, знаєте, коли стоїш повний зріст і по тобі стріляє, ну не скажу, що снайпер, бо так снайпер не стріляє, ну, стрілок стріляє в тебе два постріли, а кулі прилітають над головою. Знаєте, хотів би розказати, як ми стаємо в посадка, гола посадка вже майже, і з неба сипеться вогонь, там фосфор, запальнички. І, знаєте, збоку дивишся, все горить, палає, каже, здається, що вижити неможливо. А приходить ранок, всі живі, здорові. Знаєте, Хочеться розказати, коли над тобою висить дрон, залишилось 15 хвилин, і нам вже потрібно було здавати позиції іншому підрозділу, над тобою висить дрон, ти не можеш вийти, тебе обстрілюють, танк стріляє, тому що твої координати передають, а снаряди пролітають мимо, він тобі нічого не може зробити. Знаєте, і я вам скажу, таких свідоцтв дуже багато, не тільки там, і в цивільному житті, і там на фронті, і в Україні, тому що зараз війна кругом по всій Україні йде. І не тільки в Україні, в Ізраїлі. У мене племінник живе в Ізраїлі, таке місто, здається, Ешкелон на кордоні. І він мені часто показує відео зі свого вікна ще до війни, цього, як було, показує, дуже багато ракет летить над містом і їх збивають. От. А це почалося, це, знаєте, я не дивлюсь новини, і тут раз в Ютубі в Ізраїлі, ну, я думав, що може якийсь фейк чи що, коли дивлюсь, то точно на Ізраїль напали, я почав йому писати, він не відповідає, страх такий прийшов, переживання. І тут я раз до нього дозвонився, кажу: Вовчик, як справи, що сталося? Він каже, так і так, так і так. І зараз теж таке душевне, знаєте, ну, от, в нього троє діток, дружина, я кажу: Вов, бери дітей, бери дружину, десь їдь в глибину країни, там, де безпечно, а потім собі ловлю, ну де в Ізраїлі може бути безпечно? Точно так же, як в Україні, де може бути безпечно? Нема такого безпечного місця, тільки Ісус. Тільки Ісус. Знаєте, і ще до цього всього, знаєте, на Авдіївському напрямку там була така ситуація, керівництво прийняло неправильне рішення, послало наших хлопців, наші хлопці загинули, і щоб відбити позиції, послали нашу групу. І якраз це вийшло в Благовіщення. І ми всі Благовіщення, Благовіщення. І я до кожного підходжу, до кожного групи підходжу, кажу, ви знаєте, що таке Благовіщення? Ви знаєте, що таке Благовіщення? От розказую їм, що це не якесь таке свято, ну, а як воно є на самом ділі. І кажу, знаєте, ми зараз йдемо, я не можу бути біля кожного з вас, але головне, що Ісус. Яка б там ситуація не була, Ісус, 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 і ситуація зміниться. Бог спасе. Знаєте, в п'ятницю ми молились, і Валера Войнов дуже гарно сказав, що спочатку має бути слово. Ми маємо проповідувати, знаєте, але спочатку має бути слово, слово істини, яке ми маємо проповідувати. Тому що коли приходить слово, розділяється душа і дух. Проводиться такий чіткий кордон між Божим і ворожим. От, і слово, знаєте, воно іще має таку здатність показати в чомусь маленькому велике, то, що ми не можемо. І ми тоді стаємо як Божі уста. Я вам скажу, знаєте, от я почав зараз бачити, як міняється церква наша сильно. І в кожному особисто, і загалом цілому. Знаєте, я це, ну, постійно слухаю Настіні молитви, я вам скажу, в мене мурашки по кожі. Знаєте, мені Валера присилає це відео, наскільки воно мене надихає. А в цілому, я вам скажу, церква сильно виросла. Знаєте, стала така, знаєте, дорослою, цілеспрямованою. І от видно, що пройшла переоцінка цінностей. Почали люди цінувати і опікуватись один про одного. Тому що, знаєте, ми як кожен біля одного стоїмо щільно, та навіть як цегла в стіні. Справа, зверху, зліва, знизу є душі, які за те піклуються, моляться. І коли ми це будемо робити навзаєм, то ні одна цеглинка не випаде. Не буде цієї щілини, не буде, ну, от, не буде стіна руйнуватися.
І що я ще хочу сказати, знаєте, я як дивлюсь, знаєте, це точно відображення діяння апостолів церкви. Знаєте, ну, от спільні думки, спільний напрямок, спільна ціль. І ще я дивився в служіння в неділю, коли Андрій проповідував, і він точно не розказував за те, що там на фронті там якісь ситуації, а він каже те, ну, що було основне в його серці за мову українську. Ми постійно не збиралися, це мій друг, і, знаєте, я так дякую Богу, да, за цю дружбу нашу. Ми постійно збиралися і розмовляли за українську мову, яке це має значення важливе. Знаєте, це не духовні речі, але вони дуже мають важливе значення, тому що навіть в притчах написано, яка має бути мова, який має бути язик м'який, щоб він переламав кості. Не рука, не палка, не нога, а саме язик. І написано там, Соломон пише, що мова має бути, знаєте, як сотовий мед. Знаєте, я не знаю, як він тоді знав про українську мову, але це про нашу мову. Чудова мова. Знаєте, якщо ми будемо цінувати нашу мову, нашу культуру, наші обряди, традиції, то ті люди, які ми будемо розказувати, їхні серця будуть відкриті, ми зможемо до них достукатись. Я працював дуже довго з мусульманами, я знаю, як вони цінують свою культуру і як вони, ну, відносяться до тих людей, які цінують свою культуру. От. Це все, що я хотів сказати. Хай Бог нам допоможе. Амінь.
Да, дякуємо, дякуємо тобі, Бог.